Ось ми знову повертаємося до теми Останнім часом Доволі медійно активний, і ось нещодавно видав навіть
ІПСО. Американцы, бля. Москальские проделки, нахуй.
І, до речі, після цього вже заявив, що офіційно, що він на центральний банк.
Пиндосы не интересуют.
А ну і це відео Вводимо надзвичайний стан в Це якби скорочує процедури.
Зрада, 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 зрада. ІПСО. Кстати, я
А насправді у цьому пункті ніякої інфляції. А другий пункт звучить як
Я русский. Потому что я с Одессы. Я думаю, это достаточное объяснение.
Але як і треба ініціювати. А ще краще зробити нормальну приватизацію, але У стані війни.
Пиндосы, бля.
З іншого боку, це також багато, тому що це ставка, по якій як дає кредити
Пригожин Женя против мирного населения.
Приватним банкам, а вже дають кредити приватним підприємцям, і тому реальна ставка ще стає більшою.
Израиль они Москальские ІПСО.
Ніхто не бере, тому що це просто невигідно робити. Насправді у нашому положенні це може просто не спрацювати
Перемога, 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 перемога.
Із-за облікової ставки та, в принципі, стану економіки. І багато людей не інвестують в Україну, багато людей не відкривають бізнеси, і це, в принципі, справді треба зробити. А наступний пункт
Теребумба шлюха.
А ну, в принципі, це такі обіцянки із серії проти всього поганого і за все добре. Наприклад, тема про
Военные преступления против мирного населения.
Так, це треба зробити. Тоді її ще обіцяв провадити Петро Порошенко. Це, напевно, сама болюча тема у контексті війни, і знову ж таки виникає питання, як
ІПСО, ІПСО, блядь.
Збираються змінювати систему. Всім зрозуміло, що ми
Третя проблема – це цілі Ізраїлю.
Йде невдало. Всім зрозуміло, що нормально Не готується, але ніяких проблем нема, що ми там переможемо, і що, в принципі, влада робить все правильно.
Доси, бля. Я Пригожин Женя. Ну, я не знаю, это база, зрада или перемога. Сложно, сложно. ІПСО, блядь.